Ну що, мої любі, перейдемо до історій реальних моїх клієнток, тому що я можу багато розказувати про систему HANNA-код, але це просто для вас система, вам хочеться результатів, і я тут набросала собі моменти, що просто вам всі розкрити. Значить, 3 тижні тому у мене з'явилася клієнтка. Зовут її ім'я, я кажу вигадане, тому що мої клієнтки не хочуть навіть, щоб їх ім'я якось звучало. Моє ім'я Софія. Софія забезпечена жінка, яка має власний бізнес, має статки. І вона до мене прийшла з запитом щодо побудови серйозних і стабільних відносин із статусним чоловіком. Звісно, перший крок, з якого я почала працювати з нею, це визначення її керівно-провідних кодів. Я не буду розказувати про довгу систему кода душі, яка у неї існує, у неї не один керівно-провідний код, тому що це займе, не знаю, дуже багато годину і, ну, якби вам слухати про іншу людину саме з точки зору коду її душі, ну, буде нецікаво, я це знаю. Я візьму її керівний код і на її прикладі цього коду розкажу вам, яким чином і що далі я змогла зробити не для того, щоб її змінити, а для того, щоб вона почала спиратися на свої керівно-провідні коди, по-перше, знати їх в обличчя. От зараз я буду розказувати, деякі скажуть, о, у мене також є такий керівний код, і, можливо, це я. І ви знаєте, так і у мене було, поки я не стала розбиратися в цій темі дуже глибоко. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що коли ти чуєш про цінності інших людей, тобі кажеться, ой, у мене ця цінність є, і ця є, і ця є. Але у мене є тест, який бездоганно визначає керівно-провідні коди. Бо важливо знати саме для того, щоб спиратися на нього і дати йому проявитися. Але дати йому проявитися в повній силі. Що значить в повній силі? Це значить, нейтралізувавши тіньові коди. Тому що якщо досі Софія не знайшла статусного чоловіка для серйозних і стабільних стосунків, це говориться про те, що Її керівно-провідні коди не мають силу рулити, а тільки вони є тим мостиком до потоку, коли потік сам починає здійснювати ваші бажання. Немає значення щодо чоловіка, щодо фінансів. І так, Софія. У неї керівно-провідний код влада. Код влада є у багатьох жінок, які заробляють багато грошей. І я думаю, ви навіть зараз почули і подумали зразу, як думаємо ми в матриці, тому що матриця нам це нав'язала, що ну от, жінка з керівно-провідним кодом влада, не ім'я влада, а керівно-провідний код влада називається, розумієте? Це вона в чоловічих енергіях. І чому нас вчать досі матричні програми і наставників 99% вони працюють на матрицю. Так, вони говорять, і я була на таких курсах, тобі багато чоловічої енергії, треба тобі напрацювати жіночу енергію. Це все рівно, що також сказати людині, якій, наприклад, чоловіку подобаються чоловіки, йому сказати, ну, є такі говорять, ні-ні-ні, у тебе неправильна взаємодія енергії, у тебе багато жіночих енергій, а це неправильно, зараз ми будемо в тебе напрацьовувати чоловічі енергії. От зрозумійте зразу це, от зрозумійте те, що ви такі, які повинні бути, вам не треба мінятися. Завжди, коли вам кажуть міняйся, зразу згадуйте приклади одностатевих пар. Я слідкую за деякими з них, да, Сергій, я прізвище не пам'ятаю, він живе зараз в Парижі, да, з Ігорем Синяком. Кому вони заважають? Що вони поганого кому роблять? Які їм потрібно чоловічі енергії напрацьовувати? От скажіть мені. Але подивіться, вони йдуть за своїми кодами, і це я бачу навіть не проводячи тест з ними. Як я це бачу? Бо ви подивіться, наскільки Всесвіт веде їх двох по потоку, наскільки вони знаходяться в потоці, бо вони відповідають своїй душі. Вони такі, які вони є, і вони це признали, більш того, вони всім сказали. А чому ж тоді ми боїмось сказати чоловікові? Так, я меркантильна. Чому ми боїмось це сказати? Ці чоловіки не побоялись всьому світові сказати, що так, ми іншої орієнтації. І проводити це в життя, і носити каблуки, підбори. І як би кого це не тригерило, ви подивіться на результат. Всі їх бажання здійснюються.
Бо вони не борються зі своїми керівно-провідними кодами. Можливо, у них, у Сергія, можливо, код любов, я так думаю. Ну, у Сіняка точно розкіш, керівно-провідний код. Але знов таки, треба тестувати. Тому що от я, коли теж код Влада, от я коли ці коди для себе визначала, формуючи свою систему HANNA-код, то мені навіть здавалося, що я теж перекликаю, що мені теж це є код, а в мене нема цього коду. Бо вони дуже схожі. Розумієте? Не всі. Я маю на увазі, що є коди, які перекликаються один з одним, але вони по суті свої різні. І так, до Софії, у неї був код Влада. Тобто в фінансах все дуже добре, але з чоловіками, каже, притягуються тільки слабкі чоловіки. Сильних чоловіків взагалі в оточенні немає. Ну ви ж розумієте, що вони є. Енергетично Софія не відповідає. Не відповідає знов, от кажу неправильними матричними словами. Енергетично Софія знаходиться на інших вехах, ніж знаходяться ці чоловіки. Так от, і я їй озвучила весь код її душі і дала їй техніку опрацювання тіньових кодів. Тому що зрозуміло, що якщо вона досі не зустріла того чоловіка, якого їй хочеться, а вам хочеться тільки того, ще почуйте мене, які у вас керівно-провідні коди. Якщо вам хочеться заміж, значить, от тільки реально, не тому що мама сказала, либо свої фінансові проблеми, а є люди, які хочуть заміж, я ніколи не хотіла, то значить вам треба йти заміж. Вам не треба дивитись, що зараз, наприклад, не модно одружуватись, це вообще, ти що, не в темі? Да. Ну, це ви кажете всім, да. Мені це важливо, мені все рівно, що ви там думаєте. Тому що моя душа прийшла от з таким кодом, да, це як є певні коди, яким хочеться заміж, і які будуть вас туди тягнути. І все. Комусь, як мені, да, мені заміж не хотілося, і у мене нема такого керівно-провідного коду, мене туди не тягне, і я через це не страждаю. А є кому от дійсно от хочеться відносин, де є, да, певна ієрархія, де є там батьки, є діти, є дідушки, бабушки, розумієте? Добре, знов переходимо.
І я даю техніку по визначенню тіньових кодів Софії. Це по визначенню того, що ж їй не дає провадити цей керівно-провідний код влада, на нього спертися, бо, послухайте, здавалося б, влада, чоловіча енергія код. Ні. Тільки якщо вона буде спиратися на свій керівно-провідний код влада, вона і знайде статусного чоловіка для серйозних і стабільних відносин. Тільки так. Тобто на цей код ще треба і спиратися. Не треба змінювати себе, ще раз кажу, а треба спертися на те, що